Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в мене для вас дуже хороші новини. Нарешті настав цей день, який можна виводити свої монетки SWEAT на біржі. Як це зробити і що для цього обов'язково потрібно зробити, в даному відео я вам все розкажу. Я буду робити це на прикладі біржі BYBIT. Всі посилання будуть в описі цього відео, що саме потрібно зробити, які гаманці підключити. Тож давайте пігнали до виводу наших монеток. Скажу наперед, що вивести ви зможете тільки 10% від своєї суми, яка у вас була до ТГЕ, тому що розблоковано тільки 10% ваших токенів. Як вивести і що для цього потрібно зробити, в даному відео я вам все розкажу. Для того, щоб вам вивести свої токени, вам обов'язково потрібно гаманець Sweat Wallet. Ось так він виглядає. І також вам потрібен гаманець NEAR. Як створювати гаманець NEAR, я залишу посилання в описі цього відео. Я раніше показував, як його створювати. Що потрібно для цього зробити, коротко також в цьому відео вам покажу. Для того, щоб створити свій гаманець NEAR, ви можете зайти на свою почту, на яку вам приходила смс, яку ви повинні були зберегти, для того, щоб пізніше мали можливість створити собі гаманець. Ось так дана смс виглядає. Ви просто гортаєте вниз, тут нажимаєте зайти в Sweat Wallet, тут гортаєте в сам низ. І в самому низі у вас буде ссылка walletnear.org. Нажимаєте на неї. І як ви бачите, вас перекидає на таке ось посилання, що тут знайдено один гаманець, нажимаєте перейти до облікового запису. І коли ви перейдете, ви попадете на ось такий гаманець. Як ви бачите, в мене вже тут відображаються мої светкоїни. Мені нарахували моїх 10%, це є 5 доларів 30 центів. Сьогодні ми з вами їх будемо виводити на біржу BYBIT. А коли зайдете ви в цей гаманець, напевно, що у вас всі монетки не будуть відображатися. Так було і в мене. Що потрібно для цього зробити, щоб у вас відобразилися ось тут монетки SWEATCOIN? Вам потрібно зайти в свій гаманець Sweat Wallet. Як його створювати, також я залишу посилання в описі цього відео. Все раніше я показував. Заходите в свій гаманець. В гаманці ви вибираєте трансфер. Ще не показано, що можна пользуватися трансфером, то обновіть його. Зверху у вас повинно вибити віконечко, в якому можна обновити даний гаманець. Нажимаєте Send, тобто відправити. І тут ви просто 0,1 монетку відправляєте якомусь пользователю. Можливо, у вас є друг, або там родич, або близький, який користується також светкоїном. Відправляєте йому 0,1 монетку, тобто зовсім мізерну частинку, 1/10 частинку монетки.
І вам автоматично на гаманець NEAR підв'яжеться ваш SWEATCOIN кошельок, тобто вам вже там будуть відображатися ваші монетки SWEAT. Для того вам обов'язково потрібно зробити одну транзакцію. Якщо не маєте кому, я в описі цього відео також залишу свій нік, можете скинути 0,1 монетку на мій нік для того, щоб у вас активувався гаманець. Але якщо у вас є кому, скиньте там навіть одну монетку, ви на одну монетку не збіднієте, але зате у вас буде можливість виводити вже свої светкоїни. Тут дуже просто, ви вводите ім'я, нажимаєте далі, далі вводите суму 0,1 монетку, далі підтверджуєте і все. Чекаєте завершення транзакції. І тоді буквально через 2-3 хвилинки у вас підтягується гаманець на гаманець NEAR, ваша монетка. І давайте тепер з вами будемо переводити нашу монетку на біржу. Не знаю, чи переводити всі светкоїни, чи переводити 10 светкоїнів, тому що це буду робити вперше, навіть не знаю, яка буде комісія. Можливо, буду виводити 5 доларів, залишу 30 центів на комісію, а можливо, комісію забере у мене в NEAR. Спочатку попробую вивести цілу суму. Вам буде потрібно перейти на біржу BYBIT, ну чи там в вашому випадку це інша біржа, на якій ліститься дана монетка. Я буду ж скидувати її на BYBIT. Якщо ви ще не зареєстровані на BYBIT, в описі цього відео буде посилання також на дану біржу, на якій ліститься монетка. Що тут вам потрібно зробити? Для того, щоб скинути свої токени з NEAR гаманця на біржу, вам потрібно зайти в активи. Тут зайти в спот, тобто ваш гаманець спотовий, в пошуку написати SWEAT. Ось, знайшли монетку. Тут нажати поповнити. Як ви бачите, в мене нульовий баланс. Зараз монетка торгується по 7 центів. Коли я заходив ще буквально 3-4 годинки тому, вона була по 5 центів. Зараз трошечки відросла, це мене приємно радує. І давайте будемо пробувати переводити. Нажимаємо поповнення. Тут вибираємо NEAR. Не ERC20, а обов'язково вибирайте NEAR, тому що ви скидуєте з NEAR гаманця. І два рази краще перевірте, який саме адрес ви вставили, для того, щоб прийшли ваші монетки, щоб не відбувся жодний збій. Тому що якщо ви вставите різні адреси, ваші монетки попросту вам не прийдуть. Нажимаємо скопіювати. Переходимо тепер на наш гаманець NEAR. В нашому гаманці вибираємо надіслати. Тут вибираємо доступні активи, вибираємо наш SWEATCOIN і вибираємо, бачимо, доступно нам 75 светкоїнів. Давайте попробуємо вивести 70.
70. Нажимаємо продовжити. Тут нам потрібно вказати даний адрес, куди ми хочемо відправити. Вставить. І нажимаємо продовжити. Так, тут, як ми бачимо, наш адрес, з якого ми відправляємо на який, токен, деталі транзакції, підтвердити і відправити. Транзакція завершена, ви надіслали 70 светкоїнів на ось цей гаманець. Продовжити. І зараз, я так розумію, в мене будуть списані светкоїни. І давайте тепер я почекаю і покажу вам, що вони мені прийшли на мою біржу. Не пройшло буквально і хвилинки, як мої монетки прийшли на біржу BYBIT. І все працює, все я вам детально показав. Давайте тепер зайдемо, поглянемо, чи можу я ними торгувати вже. Sweat, так як ви бачите, в мене продати. Так, я можу продати, але доступно 70 монеток. Продавати я наразі не буду, буду поки що тримати. Незважаючи, яка ціна буде, я наразі не збираюсь свої светкоїни продавати зовсім. Ось так, друзі, працює даний вивід. Для того, повторюся ще раз, щоб вам вивести свої кошти, вам потрібно мати обов'язково два гаманці. Це Sweat Wallet і зробити в ньому транзакцію. Транзакцію зовсім маленьку на суму 0,1 монетки. І також вам потрібен буде підключений гаманець NEAR. Як це все робити, я раніше на своєму каналі опубліковував відео. Просто погортайте, а якщо ні, я також для зручності залишу вам в описі цього відео посилання на ці відео, як створювати дані гаманці. І всім якнайбільше заробити.
Друзі, на цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока.